Чи я мудачка за те, що сказала подрузі, що це її вина, що вона вибрала ідіота на роль батька для своєї дитини? Всім привіт! Я дружу з Анією більше десяти років, нам обом по двадцять чотири. Минулого року вона почала зустрічатися з одним хлопцем, і я відразу зрозуміла, що він ледар. Йому двадцять вісім, він живе у підвалі у батьків, п'є і курить щодня, буквально, не працював з дев'ятнадцяти років. Цілими днями грає у відеоігри і дивиться стріми. Казав їй, що миється раз на два-три тижні, і він дуже грубий. Я зустрічалась з ним кілька разів, і це настільки очевидно, що він навіть не приховує. Я була в шоці, що моя подруга взагалі подивилася в його бік. У неї ж налагоджене життя, стабільна робота, і вона живе одна. Я запитала її, чому вона зв'язалася з цим невдахою, а вона сказала, що любить його і бачить його потенціал, що вона підтримує його мрію стати стрімером. У моєї сестри є колишній тунеядець, і вони так схожі. Я знаю, що це не моя справа, але щодо того, як вона завагітніла, я попередила подругу, щоб вона захищалася і використовувала презервативи кожен раз, коли вона спить з ним, тому що за всіма ознаками від нього толку не буде. Він навіть про себе подбати не може, у нього навіть думки не про мене, про батьківство. Будь-хто, хто хвалиться, що не змінює одяг тижнями, сцить в пляшки і щодня вживає речовини, не зразок хорошого батька. І на мою думку, якщо ти спиш з кимось, особливо в такому консервативному штаті, як наш, ти по суті погоджуєшся на те, що він може стати батьком твоєї дитини. Вона сказала, що я божевільна і що хто взагалі так думає, і що вона не збирається вагітніти. Ну, так і вийшло. Як я й очікувала, коли вона сказала йому, він наказав їй поїхати і зробити аборт. А вона відмовилась. Потім він заблокував її усюди. Вона була в розпачі всю вагітність. Говорила, що не може повірити, що проходить через це наодинці. І я кусала язика, враховуючи її вразливий стан. Зараз дитині дев'ять місяців, і вона все ще скаржиться, як важко бути матір'ю-одиначкою, що це неправильно, що він кинув свою дитину, і що вона хотіла б знати, що він такий до того, як заведе дитину. Я знову кусала язика, бо знаю, що їй важко. Нещодавно вона дізналася, що у нього є дівчина, і просто розлютилася. Вона пише їй у соцмережах, що та огидна, раз зустрічається з ледарем. Нещодавно вона запитала мене, чи я не погоджуся піти з нею і присоромити цю дівчину на її роботі. Вона працює баристою. Я сказала ні. Вона засмутилась і сказала, що якби я була справжньою подругою, то погодилась би. Ось тоді я дійшла до точки кипіння. Я сказала їй, що я попереджала її щодо вагітності, що він повний лузер і що їй нема чого судити когось за те, що вона з ним зустрічалася. Коли вона сама з ним спала, народжувала від нього і сама з ним зустрічалася. Вона розплакалась і сказала, що я мудачка, тому що не її вина, що її батько дитини нікчемний. Я просто закотила очі і сказала, що частково це так. Так чи я мудак в цій ситуації? Вердикт Реддіта – не мудак. Подруга охрініла. Коментарі.
Не мудак, скажи їй, щоб вона вимагала від нього аліменти, замість того, щоб чіплятися до жінки, яка ніколи нічого їй не зробила. Я впевнена, що Анна була дуже вдячна колишній дівчині цього хлопця, щоб та переслідувала її і залякувала, коли вона тільки почала зустрічатися з ним. Не мудак, я б перестала дружити з Анною, вона не є хорошою людиною за те, що переслідує або залякує нову дівчину і приймає неправильні життєві рішення. Спілкування з нею принесе тобі лише непотрібні драматичні ситуації. Він приймав душ лише раз на два, три, чотири тижні. Як вона могла дозволити його немитим геніталіям наближатися до себе? І вона навіть не змусила його одягнути презерватив? Фу, від однієї думки про це у мене починає свербіти в паху. І не в хорошому сенсі, якщо ви розумієте, про що я. Не мудак. Більшість слів, яких я хотіла би описати твою подругу, принесли б мені неприємності на цьому форумі. Вона лягла з собакою і отримала більше, ніж блог. Що за фігня? Це не її проблема, що у неї ледачий хлопець? Чесно кажучи, я трохи здивований, що вона з ним спала, адже запах від хлопця, який щодня курить у підвалі і миється та переодягається, можливо, двічі на місяць, мабуть, жахливий і зовсім непривабливий. Ти ж навпаки зробила те, що повинна робити подруга, і м'яко давала їй слушні поради, поки не настав переломний момент. І тоді ти проявила до неї жорстоку любов, ти абсолютно невинна. Не мудак, навіть близько не так. Я співчуваю їй, це був її вибір. І ти права, вона повинна розібратися з наслідками. Ти здивуєшся, наскільки багато людей сліпі до тривожних сигналів. Це трохи сумно, але також дуже складно, і я вважаю, що це пов'язано з травмою. Чому вона хоче зіткнутися з його нинішньою дівчиною? Це не принесе нічого, крім драми. Молодець, що не хочеш втручатися. Все, що ти можеш зробити на даний момент, це просто підтримувати її як матір. Не втручайся в жодну драму, яку вона хоче викликати. І якщо це змусить її перестати бути твоєю подругою, це буде повністю її втратою. Не мудак за те, що відмовилась переслідувати бідну дівчину на її роботі. Твоя подруга стає справжньою психопаткою. Вона повністю вписується в стереотип божевільної колишньої, який підтримують такі хлопці, як її невдаха колишній. Ти насправді дала їй чудову пораду до того, як вона завагітніла, але було вже запізно. Якщо вона вирішила не слухати, то це не твоя відповідальність – лежати поруч з нею у ліжку, яке вона сама собі застелила. Уявляю, який там має бути смузі з Тома Харді, Джуда Лоу та Ален Делона і болт розміром тридцять плюс сантиметрів. До того ж, у зміненій свідомості він, ймовірно, творить фантастичні речі в ліжку. Інакше як пояснити, що з ним взагалі хтось хоче спати? Ще й не одна, ще й воювати готові за такий скарб. У тому, що її колишній такий, яким він є, не її вина, а в тому, що вона вирішила з ним спати та ще й народити від завідомо такого її.
У мене є подруга зі схожою ситуацією, слава Богу, не завагітніла, але також людина продовжує бути з іншою людиною, яка взагалі їй не підходить, яка її не поважає, з яким не можна створювати стосунки. Ти їй кажеш, що він поганий, а вона тобі, ну ні, ну може він виправиться. Тут, в принципі, мені здається, така ж ситуація. Подіяли рожеві окуляри, напевно. Але я не розумію, там, напевно, такий штин від того хлопця стоїть, якщо він не миється по три тижні і одягається два рази на місяць. Тому я не вважаю, що авторка мудачка, просто їй вже реально накипіло говорити одне і те ж саме дівчині, яка просто не розуміє своєї помилки. А ви пишіть свою думку в коментарях, ми переходимо до наступної історії. Чи є мудачка за те, що сказала своїй найкращій подрузі, що в неї смердять пахви на її власному весіллі? Тепер вона каже, що я зіпсувала їй найважливіший день. Ну що ж, я ніколи не думала, що мені доведеться писати цей пост. Моя найкраща подруга, з якою ми дружимо понад десять років, ще не повернулася з медового місяця і скинула на мене бомбу, яка з тих пір гризе мою совість. Вона шалено злиться на мене через щось, що я вважаю просто проявом хорошої дружби, і тепер я ставлю під сумнівом всі наші стосунки. Дозвольте почати спочатку і дати вам повну картину. Моя найкраща подруга, назвемо її Сарою, і я нерозлучні ще зі школи. Нам обом зараз по двадцять сім, і вона нещодавно зв'язала себе узами шлюбу, на тому, що мало бути весіллям її мрії. Вона попросила мене бути її дружкою за кілька місяців, і я була надзвичайно щаслива. Я серйозно поставилась до своїх обов'язків, планувала дівич вечір, допомагала вибирати сукні для подружок нареченої, коригувала роботу з постачальниками, виголосила щиру промову на репетиції ввечері, робила все, що потрібно було. Саме весілля було дуже красивим, але напруженим. Сара і її тепер уже чоловік вирішили провести церемонію просто неба на західному узбережжі, що звучить романтично, поки не врахуєш, що вона була запланована на середину дня, в розпалі літньої спеки. Ми говоримо про повне сонце, без тіні, температура під тридцять градусів Цельсія у тіні. Усі покривалися потом у своєму офіційному одязі, але ми всі трималися, бо це був особливий день для Сари. Церемонія пройшла без проблем, незважаючи на те, що всі просто варилися у своїх костюмах і сукнях. Але потім настав банкет, який також проходив на відкритому повітрі. На той момент ми вже всі пропеклися на сонці кілька годин. Сара бігала, вітаючи гостей, фотографуючись, танцюючи, роблячи все те, що роблять наречені на своїх весіллях. Вона сяяла, буквально і в переносному сенсі, але також помітно пітніла. В якийсь момент під час банкету Сара підійшла поговорити зі мною та кількома іншими подружками нареченої. У нас був приємний момент. Ми сміялися з чогось смішного, що сталося під час церемонії. Коли я це помітила, виразний запах тілесного поту, що йшов з її боку. Хочу пояснити, це був не легкий природній піт. Він був достатньо помітним, щоб я занепокоїлась, щоб інші гості теж можуть його відчути, особливо враховуючи, що вона буде обіймати людей і робити ще багато фотографій. Ось тут спрацював мій процес прийняття рішень, і ось контекст, який, на мою думку, є критично важливим. Сара і я завжди були такими подругами, які розповідають одна одній про такі речі. Помада на зубах – ми говоримо одна одній. Туалетний папір прилип до черевика – ми даємо знати. Щось застрягло в зубах? Звісно. Це був наш негласний пакт протягом років. Ми стежимо одна за одною, щоб уберегти від публічного приниження. Насправді, подібна ситуація вже траплялася раніше у відносинах Сари. Приблизно за рік до весілля Сара і її колишній хлопець, тепер чоловік, пішли на якусь шикарну благодійну галу. Мабуть, вони танцювали і спілкувалися всю ніч, і коли вони повернулися додому, вона зрозуміла, що весь вечір від неї йшов жахливий запах поту. Вона була шалено злою на свого хлопця, назвемо його Майком, за те, що він не сказав їй про це делікатно. Вона продовжувала і продовжувала говорити про те, як їй було соромно, як вона обіймала стільки людей, а він повинен був щось сказати, щоб вона могла відлучитися і освіжитися. Майк почувався жахливо, і Сара дала зрозуміти, що очікує від близьких людей, щоб вони повідомляли їй про такі речі. Тому, коли я відчула від неї запах на весіллі, я щиро думала, що роблю правильну річ, те, що вона явно хотіла, щоб люди робили. Я відвела її в сторону, подалі від групи, і тихо сказала, щоб ніхто інший не чув. Я сказала щось на зразок: «Слухай, думаю, спека дістає нас усіх, тобі варто трохи освіжитися, ну, знаєш, пахви». Я намагалася бути максимально делікатною і невимушеною, як ми завжди справлялися з такими моментами раніше. Обличчя Сари на секунду стало порожнім. Потім вона просто сказала: «О!» і пішла всередину. Чесно кажучи, я особливо не замислювалася про це у той момент. Насправді я понюхала свої власні пахви, бо, привіт, я теж простояла на сонці кілька годин і зрозуміла, що я також не надто свіжа, тому я теж відлучилася, щоб освіжитися у ванні. Коли я повернулась на банкет, Сара вже була там, виглядала свіжою і чудово пахла. Вона здавалася нормальною, посміхалася, танцювала з Майком, розмовляла з гостями. Решта вечора пройшла гладко, вона здавалася щасливою. Я подумала, кризу відведено, добру справу зроблено, йдемо далі. Я щиро вірила, що врятувала її від потенційно соромної ситуації, саме так, як вона хотіла, щоб люди робили для неї. Весілля закінчилось на позитивній ноті. Сара і Майк поїхали на свій двотижневий медовий місяць до Італії, а я повернулась до свого звичайного життя, почуваючись добре від того, що все пройшло гладко. Я виконала свої обов'язки дружки, весілля було красивим, і Сара здавалася у захваті. А потім вони повернулися. Сара зателефонувала мені через кілька днів після повернення з медового місяця і запитала, чи можемо ми зустрітися на каву. Я була в захваті, тому що хотіла почути все про Італію, подивитися фото і поспілкуватися. Але коли ми сіли, енергетика була зовсім неправильною. Вона не була своєю звичайною, життєрадісною, вона виглядала незручно. І я могла сказати, що щось не так. Ось тоді вона це і видала. Мені потрібно поговорити з тобою про щось, що турбує мене з весілля.
У мене защеміло в животі. Я не мала уявлення, що вона збирається сказати. Вона сказала мені, що коли я згадала про її запах поту на весіллі, це повністю збило її з пантелику на решту дня. Вона сказала, що стала надмірно перевіряти себе, постійно хвилюватися про те, як вона пахне, чи помітили інші люди, чи надто сильно вона пітніє. Вона сказала, що це зробило її невпевненою під час першого танцю, під час фотографій, під час розмов з гостями, в основному протягом усього залишку дня. А потім настав головний удар. Вона сказала, що я зіпсувала її найважливіший день. Вона сказала, що злиться на мене за те, що я змусила її погано почуватися, її погано думати про себе в день, який мав бути найщасливішим днем у її житті. Вона сказала, що я могла просто промовчати, щоб це була не така вже й велика справа, і що я змусила її зосередитись на чомусь негативному, замість того, щоб просто насолоджуватись своїм весіллям. Я була просто в шоці. Я намагалась пояснити мої міркування, що ми завжди говорили одна одній про такі речі, що вона конкретно злилася на Майка за те, що він не сказав їй у подібній ситуації, що намагалася допомогти їй уникнути збентеження. Але вона перервала мене і сказала, що її весільний день був іншим, щоб я мала б знати краще, і що мій вибір часу був жахливий. Ми закінчили розмову на незручній ноті. Вона сказала, що їй потрібен час, щоб обдумати свої почуття, і я майже не чула від неї з того часу нічого, ні повідомлень, ні дзвінків, просто радіомовчання. І тепер я сиджу тут і прокручую всю цю ситуацію в голові, питаючи себе, чи справді я облажалася. З одного боку, я думаю, що буваю хорошою подругою. Ми завжди діяли за принципом піклування одна про одну, і вона буквально злилася на Майка за те, що він не зробив саме те, що зробила я. Весілля було на відкритому повітрі, в сильну спеку, і попереду у неї було кілька годин обіймів, танців і фотографій. Я думала, що запобігаю більшому збентеженню. З іншого боку, чи був її весільний день іншим? Чи мала я просто проігнорувати це? Чи було потенційним збентеження від того, що гості помітять, не вартим гарантованого збентеження від того, що я на це вказала? Чи я віддала пріоритет тому, що вважаю практичним, над тим, що було потрібно емоційно в день весілля? Я постійно коливаюсь туди-сюди. Частина мене вважає, що я не зробила нічого поганого, що я була такою подругою, якою вона завжди просила мене бути. Але інша частина мене почувається жахливо через те, що я зробила її невпевненою в такий важливий день. Я ніколи не хотіла зробити їй боляче чи змусити її почуватися погано. Я просто хотіла допомогти. Тож, Реддіте, чи я мудачка тут? Чи мені варто вибачитись, чи я справді зробила правильну річ, а вона перебільшує? Коментарі. Не мудак взагалі, вона буквально розізлилася на Майка за те, що він не зробив саме те, що зробила ти. Не можна діяти в обидва боки. Вона сама сказала, що хоче, щоб люди говорили їй про такі речі. Що ти мала зробити? Прочитати її думки? Що весільні дні якимось чином виключені з нашої довічної дружньої домовленості? Крім того, весілля на відкритому повітрі, влітку, серед дня.
Напевно, всі пітніли. Той факт, що вона звинувачує тебе в зіпсованому найважливішому дні, замість «я не знаю свого весільного організатора, який планував прийом на відкритому повітрі при тридцятиградусній спекі», для мене дивним. Ти намагалася допомогти, вона несправедлива до тебе. Автор. Дякую, саме так я відчуваю. Інцидент з Майком постійно прокручується в моїй голові. Я щиро думала, що роблю те, що вона хоче. Річ зі спекою смішно, що ти згадуєш. Бо кілька гостей насправді скаржились на спеку під час банкету, але їй здавалося, що з цією частиною все нормально. Коли ти їй сказала, яким саме був твій тон і формулювання, то є різниця між «Гей, подруго, нам обом варто освіжитися, ця спека вбиває» і «У тебе смердять пахви». Подача має значення тут. Якщо ти зробила так, що це звучало як спільна проблема, якою воно і було, ти сказала, що теж пахла, то абсолютно не мудак. Якщо ти виділила її таким чином, що це відчувалося як критика, я можу зрозуміти, чому вона зациклилась на цьому. Автор. Я точно намагалась зробити це невимушено і тихо. Я відвела її вбік і сказала щось на зразок: «Слухай, думаю, спека дістає усіх нас. Тобі варто трохи освіжитися. Ну, знаєш, пахви». Оглядаючись назад, можливо, я могла б сформулювати це більш як «нам обом потрібно», але я не хотіла робити з цього велику справу. Це була буквально десятисекундна розмова. Не мудак, і, чесно кажучи, вона поводиться смішно. Я одного разу була подружкою нареченої, і у нареченої була величезна пляма від місячних на задній частині її білої сукні під час фотографій. Її дружка помітила і делікатно сказала їй між фотосесіями. Наречена була вбита соромом, але також надзвичайно вдячна, бо ти можеш уявити, якби це потрапило в професійні фотографії, або якби вона ходила так по банкету. Твоя подруга має якусь відкладену реакцію на весільний стрес, або щось таке. Дай їй час охолонути, але не вибачайся за те, що зробила саме те, про що вона просила людей робити для неї. Вона зрозуміє, що поводиться нераціонально. Зрештою. Мудак, і я знаю, що йду проти течії. Весільні дні дійсно інші. Вона вже була напружена, емоційна і надмірно усвідомлювала все. Так, логічно, ти була права, що сказала їй, але емоційно. В день її весілля іноді варто просто дозволити подібним речам пройти повз. Подумай про це так, якби на її сукні була крихітна плямка, яку ніхто не помітив би, якби не шукав її. А ти б сказала на це, чи дозволила б їй насолоджуватися днем? Запах поту на весіллі на відкритому повітрі влітку в основному неминучий. Якщо це не було абсолютно нестерпним, я думаю, ти мала просто відпустити це. Шкода від того, що її зробили невпевненою, переважила потенційне збентеження. Автор. Я ціную цю перспективу, чесно, я думала, чи мені варто було просто проігнорувати це, але якщо якби інші люди дійсно помітили і обговорювали це, я відчувала, що буду поганою подругою, якщо дозволю їй ходити так, але я розумію, що ти маєш на увазі про те, що весільні дні інші.
Весільний фотограф тут. Я знімав понад двісті весіль, і дозволь сказати тобі, усі пітніють на весіллях на відкритому повітрі влітку. Усі, наречена, наречений, уся весільна процесія, гості. Це абсолютно нормально і очікувано. Більшість людей навіть не помічають, бо вони теж пітніють. Знаєш, що люди дійсно помічають і пам'ятають драму, напругу, наречену, яка раптом виглядає незручно і невпевнено на своїх фотографіях. У мене були ситуації, коли хтось вказував на щось незначне нареченій, волосина, що відбилася, трохи розмазана косметика, що завгодно. І ти можеш буквально побачити момент на фотографіях, коли вона перестала бути розслабленою і стала невпевненою. Твоє серце було в правильному місці, але я даю тобі мудак. На весіллі на відкритому повітрі влітку запах поту – частина пакету. Якщо тільки у когось не буде неполадка з гардеробом або щось справді соромне, іноді краще просто залишити все як є. Не мудак, але я не здивована її реакцією, чесно. Я вийшла заміж минулого року і присягаюсь Богу, весілля роблять людей повністю нераціональними. Кількість дрібних речей, через які я засмутилася того дня, на які я зараз дивлюся і думаю, з чого я взагалі злилася. Це соромно. Вона, ймовірно, відходить від місяців весільного стресу, і ти стала легкою мішенню для неї, щоб спроектувати свої тривоги. Це несправедливо по відношенню до тебе, але це також, ймовірно, насправді не про пахви. Це про те, що їй потрібен хтось, кого можна звинуватити за те, що день не був ідеальним. Дай їй кілька тижнів, коли весільний туман з мозку розвіється, вона, ймовірно, зрозуміє, що перебільшила. А якщо ні, ну тоді ти дізнаєшся щось про вашу дружбу. Автор. Це дає мені надію, насправді, вона була такою напруженою під час весільного планування, ну, як нареченозавр на певних етапах, хоча я не хотіла згадувати це в пості. Можливо, ти права, що їй потрібен був час, щоб відновитися від усього цього. І сказати, і не сказати, і в одному і іншому випадку авторка могла бути мудаком. Тут сказала, зіпсувала настрій, якби не сказала, потім би після весілля хтось їй доклав, що вона трішечки пахла, або навіть сама авторка якось би про це промовила, і наречена би також образилась. Я все-таки притримуюсь такої ж думки, як їй в коментарях, що наречена відійде від весілля, трішки заспокоїться, тому що якщо робиш таке велике весілля, це потенційний великий стрес. В принципі, це одна з причин, чому ми взагалі не робили з чоловіком весілля, а просто розписалися і спокійно жили далі. Тому що нервова система не перенесла оцю всю кількість подій, яку потрібно спланувати, яку потрібно контролювати, і в результаті свято, яке має бути для нареченої і нареченого, перетвориться в постійний контроль і постійне напруження. Не хочу зараз образити якихось родичів, але в результаті в кінці весілля все одно тебе обісруть. Бо для всіх ти зробив щось не так. Буде якась частина, якій відносно все сподобається, але інша частина все рівно буде тебе обсирати, що ти щось зробив не так. Пахнеш ти гарно, не гарно, сукня гарна, дорога, дешева. В будь-якому випадку комусь да щось не сподобається. А ви пишіть свою думку в коментарях, не забувайте поставити лайк і підписатися. Далі буде ще цікавіше.